Я, якщо реалістично, це є чіткі слова тут, <laughs> що а, а, я, я не бачу, що це є реалістична пропозиція. Uh-huh. І Україна, Україна повинна робити це, це і продовжити свою справу, яка є е, звернутися до е, міжнародних лідерів і спитати, е, до нас звернулися перед повномасштабним вторгненням, а, щоб ми не стали члени НАТО, щоб і такі, і такі довірення угод ми би підписали. А після цього міжнародні злочинства, військові злочинства відбулися на нашій території. Тобто ми не будемо підписати такого, такої угоди, яка питається, що е, спитає Україну, щоб ми відмовилися, так як перед війною вони хотіли, щоб ми відмовилися. Тут стратив наш ворог принцип і, і статус, і, і більше повинні бути повернення від нашого ворога. І я думаю, це чому ми підкреслюємо справедливість у, у, фінальне, у фінальної угоди. Побачимо, де це, як це відбудеться, але е, звернутися до ваших питань, як це, якщо це реалістично, чому мені це не реалістичне, бо так як різні військові аналісти, я е, впевнений, що Путін хоче продовжити е, війну цього літа, е, що він е, би хотів мати переговори після атаки через літо.